Дональд Трамп здобув переконливу перемогу на перших виборах дві тисячі двадцять четвертого року. В Айові пройшло голосування на республіканських партійних зборах штату, на яких обирали кандидата на президентські вибори. Трамп набрав понад п'ятдесят відсотків голосів.
Це був неймовірний досвід.
This has been an incredible experience. The people have been, this is the third time we've won, but this is the biggest win.
Ми перемагаємо вже втретє, але це найбільша перемога. Вони сказали, якщо ви виграєте з перевагою дванадцять відсотків, це буде велика перемога, і це буде дуже складно зробити.
This is a, they said, well, if you win by twelve percent, that's a big win. That's gonna be very hard to do.
Я думаю, ми збільшили це число більш ніж удвічі, а можливо й утричі.
Well, I think we more than doubled that. I got tripled it maybe.
Водночас на другому місці опинився Рон Де Сантіс, губернатор штату Флорида. Він здобув трохи більше ніж двадцять один відсоток голосів. На третьому Нікі Гейлі, яка раніше була постійним представником США при ООН.
I was proud to serve in his administration.
Її результат приблизно дев'ятнадцять відсотків.
Trump and Biden both put our country
У своїй переможній промові Дональд Трамп також сказав про свої плани в разі, якщо його оберуть президентом.
Same thing with the Congress, men and women. We have tremendous, much more than anybody. We're going to drill, baby, drill right away.
Ми буритимемо нафту.
Drill, baby, drill. We're going to seal up the border
Ми збираємося замкнути кордон, бо через нього зараз вдираються мільйони людей.
because right now we have an invasion. We have an invasion of millions and millions of people that are coming into our country.
Я не можу зрозуміти, чому вони думають, що це добре. Це дуже погано.
I can't imagine why they think that's a good thing.
Це група людей, яка за кількістю перевершує населення штату Нью-Йорк.
It's a very bad thing.
Ми не можемо цього допустити, це жахливо.
I think it's a group of people that are probably larger in number than New York State.
Вони їдуть із в'язниць з усіх куточків світу.
And we can't have that. We can't have that.
Як свідчать опитування, найважливішою проблемою для республіканських виборців залишається проблема міграції. Останнім часом вони ще активніше вимагали від президента Джо Байдена розв'язати це питання.
The presidency, and I think we're gonna do the right thing on this country.
Водночас бізнесмен Вівек Рамасвамі, який на голосуванні посів четверте місце, заявив, що знімає свою кандидатуру з виборів і закликає своїх прихильників підтримати Трампа.
Tomorrow, we're likely I'm gonna appear with Donald Trump at a rally in New Hampshire to lay out what I see and what we see for the future of the country. Thank you. Thank you. Thank you, guys. Thank you.